Дозвольте презентувати вам проект, що переверне історію нашої країни. Майбутня перлина міжнародної траси Київ, Великі Вуйки, Штефко Плаза.
Штивко зараза. Я краще від дороги відмовлюся, ніж дозволю поставити таку ганьбу на в'їзді.
Він правий. Нам ось таке потрібно.
Пропав рід Микитюків. Ану, признавайся, Штевко, чи ти його вкусив?
Презентація! У нас же немає ідеї для оформлення стенду. А мені ще потрібно в податковій документи нотаріально завірити.
Та ми субсидію якось легше оформляли.
Андрію, ти йди, займайся своїми справами, а оцей стенд довірно.
Перед тобою десятиразові переможці Коломийської виставки народних промислів.
Це IT-стартап.
Ти зв'язався, сину, з професіоналами.
Доброго дня.
Гануська повернулася до Андрюшки. Ну, з музикою було б краще.
Дякую, буду згадувати вашу самобутню поезію, але я тільки за документами.
Не роби цього. Я знаю, що через наше гостювання ви зіпсували стосунки з Андрієм. Але завтра, після виставки, ми всі їдемо. З дорогою чи без дороги. Альбіні я сказав, так що оренда знизиться.
Дякую. Все нормально.
А я вам вишень привезу. Яблук, грибочків. Ну, пробач мене.
Проблема не у вас. Чесно. Просто Андрій, він сказав жахливі речі. І все на краще, бо у вас дорога додому, у мене дорога за кордон, нова робота і нова перспектива.
Так що все. Прощання навіки.
Ну, якщо пощастить, побачимося з вами завтра на виставці. Я буду супроводжувати нового боса.
Тільки пообіцяй мені, що ти даш Андрію шанс.
Я сумніваюся, що він йому потрібен.
Ось твій квиточок, Київ, Ужгород.
Дякую, Люба, з мене могорич.
Ну, якщо дев'ятизірковий коньяк, то краще не треба.
То на типографії такі етикетки зробили, дай я тобі краще погадаю.
Давай.
Ого, подруга, а ти перебірлива. До неї принц приходив, а вона його профукала.
Ні, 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 точно ніхто не приходив, точно. В мене на принців нюх.
Та як? Ось, дивись. Любов, розлука, а ось і подарунок від нього.
Господи, кому ти віриш? Казенний дом, дальня дорога, а потім в касі недостача.
А ось і змія підколодна, яка тебе надолужила принцу екзамени влаштовувати.
В приміщенні вокзалу гадальні салони суворо заборонені.
Родзинкою нашої презентації буде козацький стіл. Марійка, Ірка, узгодьте меню.
Та хто вона така, щоб із нею щось узгоджувати?
Чия б корова мичала, та в якої борщ завжди пересолений.
Нормальний у Ірки борщ.
Ну, якщо то вінігрет залити кипятком, можна назвати борщем.
Хлопці, хоч ви не починайте.
Ще прийдеш до мене в магазин в борг просити.
Віднині ваша родина у чорному списку.
Громадо, нам зараз не до сварок.
А це вже не сварка, Васильович. Це війна! Слухайте сюди, спекулянти, не до...
Васильович.
Це під язик. От так. Давайте всі, всі, всі. Ой, ну. Давайте, давайте, давайте.
Васильович всім нам як рідний батько. Ми маємо це зробити заради нього.
Погоджуюсь. Я тут навіть склав заповіт. Усе майно Васильовича ділимо по-чесному, половина вам, половина мені. Штивко, ти сам казав, що він нам як батько, що то за батько, що залишив дітей без спадку.
Заради спасіння Микитюка ми повинні оголосити перемир'я.
Тимчасове перемир'я.
Так, вдома досваримось.
Згоден.
Серденько барахлить, як карбюратор в Таврії.
Василіч, а серце ж з іншого боку.
Так по всьому тілу і стріля.
Васильович, ми всі все зробимо на найвищому рівні.
Тільки місце виберіть хороше.
Ой, та не хвилюйтеся, знайдемо. Сонячне, під деревом, на горбочку. Остання воля людини, то ж закон.
Та я про місце на виставці, ідіот.
А, так за це взагалі можете не переживати.
Йой, та цей закапелок відвідувачі навіть з навігатором не знайдуть.
Прям як наші великі вуйки.
Ви б ще в день виставки прийшли реєструватися. Не подобається, то відмовляйтесь від участі.
Нам підходить. До роботи. До ранку стенд має бути готовим.
Синку, я хочу з тобою поговорити.
Тату, ти обов'язково видужаєш. Головне, бережи своє серце.
Про тебе і Аню.
Бачу, вже сердечники почали в сердечних справах розбиратись.
Як ти гадаєш, чому я не одружився на твоїй мамі?
Бо вона хотіла жити в місті, а ти будував кар'єру політика.
Тому що я був впертий баран і профукав сім'ю. Синку, не роби моїх помилок.
Я помилок не робив, тату. То вона. Я знаю, що бачив, що вона мене зрадила. Вона іншому штани витирала.
Та ти що?
Чи хотіла витирати? Ну, серветки йому давала.
А зрада де?
Ну, виходить, ніде. То моя бурхлива фантазія домалювала. Господи, я ж їй такого не говорив, вона мене ж тепер на кілометр не підпустить.
Синку, завтра Аня буде на виставці. Якщо не помиришся, будеш писати листи у Туреччину на її нову роботу.
Ну, ви молодці. Я ще дурень сумнівався в ваших здібностях.
Скажи круто. То ще твій тато гроші на серебрянку зажав. Ой, конкуренти б локті кусали. Ну, що, не чекав?
Тут такого ніхто не чекав. Тут трохи інший формат виставки.
Ух, Василіч того не переживе.
Ну, з іншої сторони, ми оригінальні. Як казав Стив Возняк, головне привернути до себе увагу і вчасно використати момент, щоб досягнути мети.
А це той самий Возняк, що голова Коломийської райдержадміністрації?
А, трохи інший. Сподіваюсь, люди на це клюнуть.
Він сподівається. 5 хвилин і тут буде аншлаг.
Бачите, без мене справитись не можете. Васильович прийде, порядок наведе.
Вам же ж лежати треба, у вас же ж серце.
Ні, зараз краще стало, краще.
Тож кажуть, що перед смертю завжди легше стає.
Я вам казав, давайте підпишемо цей заповіт, поки старий при пам'яті.
О, ой, серце шумить. Ой, шумить, як баби під хатою.
Ой, ну слава Богу, гірше стало.
Привіт. А ти до нашої виставки не підходила? Там на вивісці великими літерами написано «Ань, пробач мене, барана. Ходім подивимося.
Повірю тобі на слово. Ти знаєш, я приймаю твої вибачення.
То, може, ми той? Почнемо все спочатку.
А я таке роблю. Я все починаю з чистого аркушу. Правда, там немає ні імені Андрій, ні прізвища Микитюк.
Але ж я
Анічка, а це хто такий?
Це учасник виставки.
Ага, Андрій. Стартап «Бюджетне свято».
Він чудово розуміє українську. Думаю, перекладач йому не потрібен. Салам алейкум.
Слухай сюди. Ще раз побачу тебе біля Хабібі містера Ібрагіма. Станеш учасником виставки протезних технологій. Хто Хабібі найняв, то її спілкує. Уловлюєш?
Є пропозиція. Поможеш мені, підпишу усе.
Тепер умови змінилися. Мені 60, їм 40.
Що ти мені пхаєш? Якщо приведеш сюди хоча б десяток людей, дам дозвіл на Штефко Плазу.
10? То завдання для аматора-початківця. Дивіться, як працює професіонал. Добірне товариство. Наше шановне керівництво надало мені повноваження очолити все це.
Ой, здає старий.
Так, тихо. Рішення начальства не обговорюється. Міняємо стратегію. З цього моменту ми смаколики і наливки не продаємо, а роздаємо безкоштовно.
Тебе що, температура?
Слухайте, моя релігія не дозволяє мені цього робити, тому наливки буду роздавати Бодя, а смаколики Марічка.
О, а новий керівник діло говорить.
А ми, Ірко, з тобою влаштуємо агресивний маркетинг.
Пане міністр, давайте пройдемо до наших іноземних партнерів.
А що там за ажіотаж?
Та я тільки подивитися.
Думаєш, я повірю, що ти отак просто стояв і дивився на халявну випивку?
То не випивка, то дегустація від стартапу «Бюджетне свято».
Дегустація то 20 грамів, а не стаканами.
От такі щедрі люди. А закуска яка смачна.
Давайте підтримаємо вітчизняного виробника.
Пане міністре, пане міністре, їжте, пийте, пригощайтеся, тільки підпишіть дорогу у прекрасне село Великі Вуйки.
Це згідно протоколу. Подавайте документи, записуйтесь на прийом.
Так я ж не для себе, я для майбутнього. Молодь виїжджає.
То дороги ж таки є, якщо виїжджає.
Ні, ні, пане міністре, пане міністре, пане міністре.
Ань, будь обережна, цей бабуїн не той, за кого себе видає. Ти для нього черговий трофей. Ань!
Чудове звучання, особливо баси.
Remember when we were young, playing superheroes in our underpants? The oldest told us Batman wasn't real, so we grew up rather young and we bled real blood just to act real tough.
Ой, вибачте.
Soon real life is really real, so we cry and we crawl, we learn to walk. Pretty soon we all fall down and we laugh and we dance. We all make love and we break our hearts. We all fall down. They say that's life. They say that's life. We're born into this world with no book of rules. Welcome to the hard
Ви готові зробити замовлення?
Що?
Що ви бажаєте?
Не знаю, нічого.
Дякую вам за хороший робочий день. Ну, тож до завтра і не запізнюйтесь в аеропорт.
А навіщо нам чекати до завтра? У мене з'явилось дике бажання поїхати в готель і попрацювати з тобою над документами.
<laughs>
М?
Здається, вам потрібен перекладач іншої кваліфікації.
Ні, хабібі, мені потрібна ти. Шампанське, цукерки, ліжко застелене.
Ні, дякую. Краще.
Чекає тільки на нас.
Дзвонити в поліцію! Я буду захищатися! Я звільняюсь!
О, а що сталося? Чому королі виставки закриваються? Виставка в самому розпалі.
Васильович каже, що міністр нам відмовив, бо ми державі не потрібні. Бюджету немає. Мусимо їхати. Перспектив ніяких.
Я вас зрозумів. Алло, студія? Є сенсація. Міністр інфраструктури виганяє стартапи з України. Готуйте прямий ефір. Потрібно, щоб хтось дав коментар.
Я готовий.
Краще ви.
Васильович, Васильович, відпустіть. Ну, а я не вмію говорити, я не той во фото.
Не переживайте, просто стійте і кивайте, я все зроблю сам. Ходімо.
Бодю, терміново потрібна твоя допомога.
Гіперлуп!
Що гіперлуп?
А ти не знаєш? Всі газети про це пишуть. На, Неу, читай, а то так і будеш все життя двері сторожити.
А ти права, навіщо нам готель, коли тут все є?
Допоможіть!
А ну йди сюди! Що ти зараз? Боже, ти таке будеш стояти, чи допоможеш?
Ти що з ним?
Поняття не маю. Хто ця людина?
Пане міністре, якщо все так добре, як ви кажете, то чому стартапи тікають за кордон?
Це маніпуляція, це з вашої сторони провокація.
Яка маніпуляція?
Я не коментую фейки.
Яка провокація? Дивіться, ось живий приклад. Стартап «Бюджет на свято» після зустрічі з міністром заявив, що залишає Україну.
Ні-ні-ні, ви неправильно зрозуміли. Ми повертаємося із Києва в рідне село, тому що пан міністр нарешті будує дорогу в Великі Вуйки. Всі документи ось в цій папці. Зараз їх пан міністр підпише, і все з'явиться. Чи не так, пане міністр?
Може, завтра?
Сьогодні. Народ чекає.
А мені таксі, будь ласка.
Іване, я не вірю, це перемога, Іване!
Рятуйте! Наших б'ють!
Наші всі тут.
Та на Андрія напала ціла банда. З трьома я справився, а четвертого то його не подужаю.
Ого! Я краще тут посиджу. Хтось же має дівчат охороняти.
Сопляк! Ображати гуцула – це фатальна помилка! Ха! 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 Не соромно на старших руку піднімати. Пенсіонери найменш захищена верства населення. Бодя, що ти стоїш?
А, так ти все ж таки з ними.
Та я поняття не маю, хто ці люди.
Бодя! Бодя!
Всім стояти!
Руки вверх! Що, злякались, страхопуди?
Якщо ще хтось пальцем троне моїх друзів, залишиться без пальця.
В кращому випадку.
Штефко, зараза, весь бензин злив.
Ой. <laughs> Мір, дружба, жвачка, піс, Аня вільна. Ніяких претензій. А?
А от тепер точно ніяких претензій.
Ух, як ти того бугая завалила! Слухай, а як ти тут опинилась? А, прийшла повернути.
А можна я собі цей амулет залишу? Якщо тебе не можу залишити собі.
Ні, не можна. Цей амулет йде в комплекті з одиноким гуцулом.
Мені підходить. Ой, ти моя ходяча катастрофа. Варто нарешті оформити дисконтну картку в аптеці. Буде трішки боляче.
Мені боляче було уявити, що з тобою могло статися.
Андрюсік, пробач мені. Я була така зла на тебе, що не відчула небезпеки. Але я тобі дуже вдячна, що ти мене врятував.
Слухай, я знаю, що в мене непростий характер. І що я дуже часто буваю вредний та несерйозний.
Розсіяний.
Можливо. Але заради тебе я хочу змінюватись, тому що ти заслуговуєш на кращу версію мене.
Але я не хочу, щоб ти змінювався.
А я хочу, щоб ти завжди була поруч зі мною.
Як же рано!
До весілля заживе. Ань, виходь за мене заміж.
Так. Ура! Так! Так!
Іринко, може, і нам розширити нашу співпрацю?
О, я вже думала, ти мені цього ніколи не запропонуєш.
Бодя! Люди дивляться.
Діти мої, благословляю вас. Живіть у мирі і злагоді. Тільки пам'ятайте, що весілля має бути тільки у великих вуйках. Бодя, що ти мені цей хліб дав?
Ну а як я маю вам на коня наливати?
Бодя!
Марічка, пляшка в пакеті. Навіть і поліція немає, ніяких претензій. Європа.
Закінчується посадка.
О!
Заходимо у вагон.
Remember when we were young, playing cops and robbers just for fun, and our neighborhood filled up.
Ти чора?
Та це карпатські звичаї.
Васильович, тут така справа. Ми не будемо з Галиною прощатися.
Івана, село без столяра гірше, ніж село без дороги.
Ви неправильно мене зрозуміли.
Ми разом їдемо у Великі Вуйки.
Ось воно економічне чудо. Дороги ще нема, а люди вже в село їдуть.
За таке точно гріх не випити. Гайда!
Бодя!
That's life. They say that's life. Born into this world with no book of rules. Welcome to the hard knock school. They say.
Великі вуйки, це буде спека, великі вуйки, до самого верха, часи великих вуйок настають. Великі вуйки керують світом, великі вуйки, то великі діти, по ваші душі вже великі вуйки йдуть. Так як було, більше вже не буде. Ми люди народились, очі розчинили, і звідусюди залунало, що геть усе дістало, що час набути, позабути і часу мало. Нема куди подітися, їх усюди чути. Зачинились Болівуди, Голлівуди, під їхні жарти. Нам прокидатись, жити і лягати. У мене чуйка, планету захопили. Великі вуйки!